Розпродаж вам. Поїхали подивимося, що за розпродаж. Ну що, осінь вже скоро, тому доріжечки до вас додому, а діти в школу. Розпродаж. Робимо метр п'ятдесят цю доріжечку лілії, триста п'ятдесят гривень квадратний метр. Все, скільки це можна. А стільки, скільки ви будете на нас підписані. Іди сюди, будь ласка, ближче. Висота ворсу йде тут п'ять-шість міліметрів. Да ви знаєте цю доріжку, вона вами любима. Основа йде коврова, шита. Шита коврова основа, подивіться, це новий рулон. Спеціально для наших підписників. Я ж казав, що беру рулони, беру коври і роблю на них розпродаж. Тому хто подивився це відео, може взяти супердоріжку ширину метр п'ятдесят, триста п'ятдесят гривень метр квадратний. Ну все, триста п'ятдесят гривень. двадцять п'ятий рік на вулиці, все дорожче в космосі, а доріжки дешевшають. Тому, но, одна умова, одна умова. Мінімум потрібно взяти чотири метри довжини. Звертайтесь.